Маурісіо Почеттіно був у своїх висловлюваннях ще жорсткіше. Талановиті гравці, на яких клуб витрачає гроші, мають щодня демонструвати, що вони заслуговують грати. Моя робота полягає в тому, щоб бути чесним з усіма в команді. Якщо у футболіста восьмирічний контракт, він повинен бути відповідальним і демонструвати повагу, відданість і якість, яку ми очікуємо від нього. Якщо ні, він не буде грати. Гравцям не можна засмучуватись, розчаровуватись може лише клуб. Адже якщо ми підписуємо гравця і даємо йому восьмирічний контракт, а він не бажає робити те, що ми від нього очікуємо, і не грає, то це через нього, а не через нас. Їм потрібно викладатися з усіх сил і демонструвати талант, який ми вважаємо у них є. Щодо незадоволених гравців, якщо вони не хочуть боротися за своє місце і відчувати себе частиною команди, двері на вихід для них відчинені. Цитує Почеттіно Daily Mail. Тут треба трохи пояснити. Аби обійти фінансові обмеження, Челсі почав підписувати футболістів на тривалі терміни. Нині у синіх є аж 15 гравців, угоди яких чинні мінімум до 2029 року. Рекордсменами серед таких є Мудрик, Енсо, Кайседо та Джексон. Їх контракти розраховані до 2031-го.